Смарт-браслет Xiaomi Smart Band 9 глобальна версія. Це нова модель, напевно, вже всім відомого та популярного фітнес-трекера від Xiaomi. Восьма модель була гарна, але Xiaomi завжди знаходить щось, що можна поліпшити. Заявлено новий надяскравий AMOLED екран в 1200 ніт з частотою оновлення 60 Гц, автоматичним керуванням яскравості, металевим корпусом, лінійним вібромотором, батареєю 233 мАч на 21 день звичайного використання, визначення місцезнаходження, вологозахист 5 ATM, вимірювання пульсу, сатурації, фасну, стресу, роботу з Android та iOS і все це за $35 за глобальну версію. То що представляє собою новинка, зараз дізнаєтесь. А перед тим прошу поставити лайк та підписатися на канал YouTube та Telegram. Підтримуйте український контент. Браслет продається в чотирьох кольорах: чорний, срібний, рожевий та синій, в комплектації з різними ремінцями. Браслет поставляється ось такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача, є на українській мові та двохпіновий USB зарядний кабель. Корпус браслету виконано з алюмінію розміром 46,4 мм, ширина 21,6 мм, товщина складає 11,8 мм. Вага з комплектним ремінцем 28 грам. Без ремінця сама капсула 16 грам. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, контакти для зарядки та механізм фіксації ремінця. Механізм надійний, чітко фіксує ремінець. Ширина базового ремінця складає 15 мм. Комплектний ремінець гарної якості, немає ніяких зайвих запахів. Зі складанням браслету ніяких проблем немає, все виконано якісно. Ніяких отворів для мікрофону чи ще чогось на корпусі немає. Екран – це AMOLED екран з 2,5D заокругленням, діагоналлю 1,62 дюйми з високою яскравістю в 1200 ніт. Зауважу, що це в два рази більше, ніж у браслета Xiaomi Smart Band 8 Pro. Екран має роздільну здатність 192 на 490 пікселі, пікселі непомітно, частота оновлення екрану 60 Гц, і вони тут дійсно є. Екран яскравий, насичений, на сонці гарно видно, є автоматичне керування яскравістю, знаходиться воно в основному меню, можна вимкнути автояскравість. Автояскравість спрацьовує за 2 секунди, але іноді при значному перепаді освітлення трапляється збільшення затримки до 5 секунд. Рівень яскравості встановлює комфортний, керування яскравістю знаходиться, як я вже казав, в основному меню. Олеофобне покриття є і воно гарне. Рамки навколо екрану нерівномірні, по боках та зверху складають 2,3 мм, знизу 3,8 мм. Тач працює чітко, ніяких проблем з тачем немає. При піднятті руки екран активується швидко, при відвертанні руки екран гасне, при увімкненому Always On та піднятті руки переходить на Watch Face, при вимкненні функції активації екрану при піднятті руки та активному Always On, саме в момент підняття руки яскравість Always On збільшується. Екран можна активувати тапом по екрану та вимкнути накриттям долонею. Є функція постійно активного циферблата, можна активувати її на період від 5 до 20 хвилин. Також в браслеті немає базових циферблатів Always On, всі вони вбудовані в основні циферблати.
Тобто, коли ви обираєте в додатку на смартфоні основний циферблат, ви також одразу можете переглянути, який у вас буде Always On. Always On може працювати в режимі Smart, вимикається при знятті браслету з руки або коли ви спите, та за розкладом. Браслет працює швидко, плавно, значних лагів не помічено. Версія прошивки 2.3.93. Інтерфейс простий, але, як на мене, не зовсім продуманий. До деяких речей потрібно звикати. Наприклад, якщо вам потрібно перейти до основного меню, ви робите свайп зліва, натискаєте основне меню, наприклад, там розділ екрана, потім назад виходите, назад, і потім вам потрібно зробити свайп справа, щоб повернутися на циферблат. Також, наприклад, якщо ми хочемо ознайомитися з детальною погодою, то свайп знизу вверх не працює. Вам потрібно одразу натиснути на віджит погоди, далі ознайомитися з погодою, але тут наступний раз ви не можете перейти до наступного віджиту, вам потрібно вийти з цього віджиту, а потім тільки перейти до наступного. Було б зручніше, якщо б вони зробили так же само, як в смарт-годинниках. Справа наліво у вас перегляд віджитів. Потім, якщо ви хочете детально ознайомитися з віджитом, то свайп знизу вверх, а тут потрібно натиснути, а потім працює свайп знизу вверх. В смарт-годинниках ви можете свайпом справа наліво перейти до наступного віджиту. Тут так неможливо, вам потрібно вийти з цього віджиту, а потім тільки перейти до наступного. Як на мене, то це нелогічно та незручно. Браслет підтримує українську мову, переклад гарний, але не ідеальний. Проблем з відображенням кирилиці немає. В браслеті є 10 базових вотчфейсів, змінюються вони довгим тапом по екрану. Завантажити додатково можна ще 9 вотчфейсів. Видалити можна всі, крім одного базового циферблату. Деякі циферблати мають свої налаштування, зміни кольору або зміна блоків циферблатів. Свайп зліва справа показує інформацію по колу. При свайпі зліва меню швидкого доступу, далі режим не турбувати, можна виконати певні налаштування, активувати режим на весь день, на годину, на 4 години, або налаштувати за розкладом та встановити повтор. Далі пошук телефону та основне меню. Далі свайп зліва показує віджити додатків, перегляд циклічний. Свайп справа показує віджити додатків. Кожен блок віджиту можна налаштувати в додатку на смартфоні, по замовченню встановлено віджит сну та пульсу. З віджиту пульсу можна детально ознайомитися з інформацією, виконати налаштування, встановити період заміру пульсу. Далі у нас віджит погода. Так як я вже казав, для того, щоб детально переглянути інформацію по погоді, вам потрібно раз тапнути по віджиту. Далі буде доступна детальна інформація. Потім ми виходимо з віджиту погоду та переходимо до наступного віджиту керування плеєром. Анімації плей-паузи є, назву пісні показує, доступне керування гучністю, свайпом не працює, працює при натисканні на іконки плюс-мінус, плеєр працює в фоні, доступний при тренуваннях. Далі при свайпі справа меню швидкого доступу. За допомогою додатку на смартфоні можна додати ще інші віджити. Основне меню. Перше — це режим бігу, обрання розташування браслету для більш точного підрахунку статистичних даних, режим капсули, в продажі є спеціальні кейси для фіксації капсули на кросівках та режим на шиї. Далі циферблати та їх налаштування, Екран, налаштування яскравості екрану, вручну або автоматично, встановлення автоблокування екрану від 5 секунд до 5 хвилин, активація екрану при піднятті руки, вимкнена весь день або за розкладом, постійно активний циферблат від 5 до 20 хвилин, Always On, вимкнений, Smart або за розкладом. З приводу Always On та датчика автояскравості, то рівень яскравості Always On теж залежить від датчика освітлення. При вимкненні екрану, наприклад, в темному приміщенні, яскравість Always On буде встановлена мінімальна. Якщо у світлому, то максимальна, і надалі яскравість Always On не коригується до наступного вімкнення екрану. Функція вимкнення екрану накриттям долонею. Далі вібрація. В цій моделі браслета встановлено лінійний вібромотор, тому вібрація стала значно краще, ніж в попередніх моделях. Вона тиха та гарно відчутна навіть на рівні за замовчуванням. Є можливість встановити сильний рівень вібрації, відрізняється саме потужністю вібрації. Далі режим не турбувати, сповіщення, активація екрана при отриманні сповіщення, сповіщати тільки тоді, коли екран смартфону вимкнено. Автовизначення тренувань, пін-код блокування браслета блокується при знятті браслету з руки, батарея, режим енергозбереження та режим оптимізації використання батареї, система, перезавантаження, вимикання, підключення до нового телефону, скидання до заводських налаштувань. Останній пункт – інформація про браслет. Свайп знизу відкриває меню додатків. Перше – це статистика за день, можна ознайомитися з детальною статистикою. Далі тренування. Наступне – це історія тренувань, курси бігу, виділено в окремий розділ, поділено на типи бігу. Далі статус тренувань, пульс, де можна детально ознайомитися з зібраною статистикою замірами пульсу, життєздатність, вимірювання сатурації, сон, стрес, погода на добу та наступні 5 днів, календар. Як на мене, то календар незручний, можна переглядати тільки інформацію за день, переходити до наступного дня цими незручними стрілочками. Тепер я хочу повернутися на день назад. Нормально, далі не працює, не працює. Ось попав. Тобто, як на мене, календар зроблено зовсім незручно. Далі будильник. Будильник можна налаштувати прямо з браслету. Основне меню. Внизу розділ «Ще», події, які можна синхронізувати через додаток на смартфоні з вашим календарем, завдання, дихання, секундомір. Секундомір працює в фоні, музичний плеєр, пошук телефону, світовий час, віддалене керування камерою, таймер, можна встановити свій таймер, в фоні не працює, ліхтарик.
Та остання концентрація. Свайп зверху відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення браслет двічі вібрує, екран активується. Активацію екрана можна влаштувати в основному меню або через додаток на смартфоні. Вібрація гарно відчутна. Після отримання повідомлення у вас є приблизно 30 секунд, щоб переглянути його підняттям руки. Після цього часу показує циферблат. Причому ви можете декілька разів піднімати руку та переглядати повідомлення. Це зручно, якщо потрібно ще раз переглянути повідомлення. При активації екрану показує останнє отримання повідомлення на весь екран. У списку повідомлення не групуються в розрізі додатків. При наявності непрочитаних повідомлень сигналізує червоною крапку зверху екрану. Якщо прочитати повідомлення на смартфоні, то воно автоматично видаляється з браслету. Повідомлення сортуються від нових до старих. Іконки основних додатків підтримуються, таких як Viber, Telegram, Facebook, Instagram, Gmail та інші. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» доступна вверху списку, так і поодинці, або свайпом справа наліво, або зайти в саме повідомлення та нажати кнопку «Відхилити». Повідомлення відображає достатньо тексту, щоб не діставати смартфон. Проблем з кирилицею немає, смайлики браслет не підтримує. Загалом то гарно продуманий та реалізований функціонал сповіщень. Але, звісно, на смарт-годиннику було б краще переглядати повідомлення. Дзвінки. Звісно, ні динаміку, ні мікрофону у браслеті немає. При вхідному дзвінку браслет вібрує, відображається ім'я контакта або номер телефону. Ім'я береться з адресної книги смартфону, доступні кнопки «Відхилити дзвінок» та ще «Відхилити» зверху екрану вимикає дзвінок на браслеті, залишається тільки на смартфоні. При дзвінках з месенджерів на браслет показує вхідний дзвінок та приходить повідомлення про пропущений дзвінок. При дзвінках з телефону в момент підняття трубки браслет вібрує. Це зручно для тих, хто не любить тримати телефон біля голови в момент визову. Тренування. У браслеті є більше 150 видів тренувань, є автовизначення тренувань. Наприклад, при автовизначенні ходьби браслету знадобилося приблизно 500 метрів, щоб він зрозумів, що я кудись іду. Тому краще тренування вмикати власноруч. Список тренувань не можна налаштувати під себе. Список складається з основних поширених видів тренувань, можна перейти до додаткових, які згруповані по розділам, і далі можна їх деталізувати. Для тренувань можна встановити мету, відстань, тривалість, калорії. Обрати інтервальне тренування, налаштувати нагадування, наприклад, для виконання тренування в певній зоні пульсу. Можна включити автопаузу. Для плавання в басейні можна задати довжину басейну для розрахунку відстані. Браслет вбудований чіп для визначення геоданих, які самі навігаційні системи підтримуються, ніде не вказано. На відкритому просторі супутники ловить за декілька секунд, маршрут будує з незначними відхиленнями, в цілому пристойно. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу браслет використовує два зелені світодіоди, для вимірювання сатурації два зелених та два червоних. Є датчик наближення, в повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокій відхилення 0,2 одиниці, при навантаженнях показує гарну динаміку, відхилення складає 1,3 одиниці при пульсі 140, навіть краще, ніж у Xiaomi Smart Band 8 Pro.
Кисень вимірює на протязі 20 секунд, відхилення становить 0,2%, підрахунок кроків з похибкою приблизно 2-3%, короткі дистанції до 5 кроків може не враховувати. Загалом то чудова робота датчиків. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 233 мАч та автономність 21 день при звичайному використанні та 9 днів з Always On. По факту з Always On автоматичним вимірюванням пульсу кожні 30 хвилин на протязі дня, постійними повідомленнями браслет працює 8-9 днів. Без Always On в тому ж режимі 15-16 днів. Відсотки заряду показує точно, кратно 1%. Повний заряд батареї триває 2 години. Вологозахист. Виробником заявлено вологозахист 5 ATM, тобто можна мити руки з браслетом, ходити під дощем, плавати. В браслеті є водні тренування. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.4, зв'язок стабільний на дистанції до 10 метрів, ніяких проблем з зв'язком немає. Після виходу з зони дії та поверненню зв'язок відновлюється. Про відновлення зв'язку браслет не сповіщає. Браслет працює з додатком Mi Fitness, додаток простий, не перевантажений, поділений на 4 вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, де можна детально ознайомитися з зібраними даними. Друга вкладка відповідає за тренування та історію тренувань. Третя вкладка за налаштування пристрою. Четверта вкладка за профіль користувача. В додатку великий вибір різноманітних циферблатів. Є можливість зробити власний watch face Always On. Є можливість індивідуально налаштувати сповіщення на певний перелік додатків на смартфоні. В додатку можна налаштувати реакцію браслета на повідомлення та вхідні дзвінки, додати завдання, налаштувати будильник, синхронізувати події з календарем, налаштувати погоду, світовий годинник, виконати налаштування системи, налаштувати собі віджети, відсортувати наявні програми, налаштувати вібрацію на певні події або можна створити свою вібрацію, налаштувати режим сну, підключити новий телефон, встановити пін-код блокування. Профіль користувача можна синхронізувати з такими додатками, як Zepp Life, Strava, Apple Health, Google Fit та Suunto. Висновки. Xiaomi Smart Band 9 має гарний дизайн, яскравий чудовий екран, швидкий та красивий плавний інтерфейс, але місцями не продуманий, гарну автономність, багато цікавих циферблатів, купу доступних аксесуарів на ринку, чудово працюють сповіщення, гарні датчики біометрики, приємний, чіткий та гарно відчутний вібромотор, і все це в компактному, легкому та металевому корпусі. Що з фітнес-трекерів наразі може бути краще за $35? Певно, нічого. Тож загалом скажу, що новинка мені сподобалась. Я надав вам детальну інформацію про смарт-браслет, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую за увагу, до зустрічі!